Усім привіт! Ми сьогодні їдемо в сотку. Дуже таку спонтанну сотку. Я сьогодні вранці вийшов на пробіжку, побігав, приходжу додому, мені Вова каже, їдемо в сотку, все, збирайся, виїжджаємо. Але як ми знаємо, то всі спонтанні поїздки в підсумку стають найкращими, найемоційнішими і взагалі це топчик. Дякую пацанам, що мене позвали. Напевно, перший раз е, буде відео на моєму ютубі, де я не складав маршрут. Маршрут повністю склав він, всі питання будуть до нього. Е, Сварить ми будемо з Вовою його. Да?
Ссылка на всі попередні маршрути Міші я оставлю в описі. Там відео теж є.
Міша, буде класна дорога. Тим часом Міша.
Сьогодні, до речі, з нами от їде я, Міша, це взагалі веломеханік, він працював веломеханіком, його поганяло, капущак, він починився на світі. З іншої сторони тут такий чувак, його звати Вовчик, він його <laughs> поганяло, я покидаю цей тріп. Я надіюсь, він сьогодні доїде все і не покине нас. Що скажеш?
Ні, вас не покину, тебе покину. Да, Міша? Да, тебе в лісі оставим.
Чуваки живуть в Здолбуну, я живу в Рівному, я сьогодні вже катнув двадцять кілометрів, щоб до них просто доїхати, і ми ще поїдемо шістдесят кататися, і ще двадцять ми їхати назад в Рівне.
Є моментик, що ми почти до Рівного за тобою їхали.
Плюс-мінус однаковий маршрут у нас всіх буде. Ні, чуваки читери.
Я покидаю цей тріп. Ми їдемо в А Т Б, купляємо батончики і виїжджаємо. Пока.
Тіпи пішли в А Т Б, мене оставили, кажуть, стерегти вельчика. У нас немає ні в кого велозамка. Ну, велозамок — це взагалі ілюзія безпеки, якби він ну, нічого не рятує. Хто захоче його перерізати, вони його переріжуть. А я поки катошу на вельчику, гадайте чийому. Вовчика на його G T X двадцять двадцять три, п'ятдесят шоста рама. От така рама мені саме і треба. Буду міняти вельчик, напевно, що на Cyclone gtx двадцять двадцять чотири з саме такою рамою, тому що моя замала. У Міші така карбонова штука, я не знаю, це такий е, само, самозборник, як воно там називається. Е, це типу рама від циклона, вилку щось там він поміняв, е, велосипед, по-моєму, теж замінив. Він сам взагалі, типу, професійно, напевно, займається спортом. Він ходить в велошколу, він катосить на змаганнях по М Т Б. Я кажу, капущак, один в один капущак, чувак. І от має такий вельчик, е, доволі прикольний, щоб роздавати по корням. Якийсь прикол, я виходжу за ТБшки, тут якийсь вельчик стоїть без колеса. Тут щось механік вже ліпить. Ми ще навіть не виїхали, і вже щось там ліпить. На дев'яносто мене вийшов закуп. Проконсультуй, нормально я набрав по вуглеводам, це топчик буде. Я поняв, значить топчик. Що сталося?
Е, в общем, я придурок, забув сюди кинуть ленту.
Так тебе ж не безкамерка, наш тобі лента.
От для того, щоб не сталася така ситуація, в мене в передньому колесі був тиск три атмосфери. І в отвір цей продавила камеру. Появилась Такий от маленький напливчик. В ітозі його розорвало. У мене нема.
У тебе запасної камери нема.
У нас не було латок, у нас був тільки.
Так це ми вже в Острогі заклеювали.
Да, а до того, як ти пробився, ми двадцять дев'яту запаску підкололи двадцять шосте колесо.
А, я їхав на Мішиній камері, да. Ми приїхали в Острог, а потім в мого діда точно не було латок.
Да, на двадцять дев'ятій.
Ми взяли стару камеру, вирізали шматочок, приклеїли, до сих пор той велик їздить, ще ні разу не пробив.
В чувака Гармін Фенікс, до речі.
Третій.
Третій.
При деньгах. Ти фару покажи, що той гармін. Та фара стоїть, як той гармін.
Це та, на яку всі знімав обзори, чи ні?
Да. Я подивився обзор після того, як фару купив.
Коли ти купив якусь дорогу вещь, перше, що кажуть люди, це вещь говно, ніколи її не купляйте. У мене так особисто завжди було.
От такі якісь, типу, Фенікси я собі теж хочу купити, тому що оця тема маршрут не показує. Приходиться дивитися, доставати телефона, це неудобно. Ти коли собі купиш Фенікси, щоб я міг з тобою їздити, маршрут дивитися? <laughs> Не запалює.
Міш, дай я запалю тобі добре.
Механік. Вона... О. Ми ж пропала і камеру, що тут так треба?
Да. Розтворитель, який в тебе йде на клей, то він на горючій основі.
Що ти?
Якщо тобі треба швидко заклеїтися, ти тупо його підпалюєш, той розтворитель вигорає весь. Так ти можеш заклеїтися буквально там за хвилин дві-три.
Мали в два виїхати, а із-за нього вже. Ну.
І за тебе в першу чергу.
Ладно, камеру. Максим, тут твій любимий блогер.
І хто тут блогер? <laughs> Він не знімає, він блогер.
От твій блогер. Помахай, передай привіт Максиму, він твій фанат.
Передаю привіт фанатам, підписчикам і Максиму. Всім Максиму.
Максиму, да.
Максиму в першу чергу. Їхав.
От за це я бомблю, коли в таких ситуаціях він достає камеру.
Ми вже навіть на заправку заїхали, то так керхером, бля, керхером кажу.
Компресором.
Комп-
Оце гуманітарій.
Надули, короче, шину, вроді би норм. Норм?
Ну да, воно не здуває, але коли ставиш колесо, воно починає здувати.
Кажу тобі совет по житті, Шокур. Коли механік щось робить і він злий, лучше йому не говорить нічого по двох. Я по собі знаю, я знаю по Міші, бо я з ним вже не один дальняк проїхав.
Да.
Якщо Міша щось робить, то лучше мовчки стоять і дивитися. Криш качай, давай.
Постав собі безкамерку, будь ласка. Ти ж, е, ти ж,
Якби в нього зараз була безкамерка, в нас би гемора було в три рази більше.
ти ж ганяєш ендуро, ну безкамерка.
Я крос-кантрі ганяю. На ендуро в мене грошей нема.
Та це те саме.
Та- Так, більш нічого.
Бля!
Більш нічого не говорю.
Качай шину.
Це те саме, що ти б зараз сказав, що шосе і гравій — це одне і те саме.
Було діло недавно, скидає мені голосове, каже, я там подивився твій відос, обзор на циклона з Вовою, який ми знімали.
Тому що.
Ніхера не знаєш, каже, по технічці ноль. Каже, наступний раз ви мене, я розкажу. Тому наступний огляд, який мене буде, він приходить і розказує. І ви його засираєте в коментах за незнання. Якщо, якщо він, звісно, не буде знати.
Е.
Якщо...
Ти ще йому шаурму маєш поставити за такі приколи. І мені, до речі, теж.
Напиши в коментах, щоб вони мені поставили, за що я з ними поїхав оці, на оцю двіжуху, кудись далеко від дому.
Їдеш собі, п'єш, їсиш. З таким видом. Обов'язково це сміття не викидаємо, беремо з собою. Ми тут на ластовій зірці крутим, блін, а цей погнав.
Я не на совість.
Ні. Та я таких апхілів, блін, давно не бачив. І ще й таке нас тут очікує. Як ви думаєте, скажіть, напишіть в коментах, чи нормально цю дорогу назвати Екатериною? Тому що всі ми знаємо, хто така Екатерина. Але це її дорога, правильно? Нехер такі класти. Оце апхіл, чувак, та скільки градусів? Оце маршрути. Якщо вас цікавить моя думка про дорогу, по якій ми зараз їдемо, це просто срака. Камера труситься, вам зараз кадр просто шикарний. Я знаю. Ми скоро будемо їхати в trip в Новомел. Ну як trip, типу просто вилазка на два дні. Візьмемо з собою олдскул, а поїдемо з Вовчиком в Новомалин. От походу цією дорогою ми будемо їхати. Поплили далі. Далі маршрут обривається нам туди.
Да, он лодка.
Пливем. Це ж наша рахується точка, да?
Типа контрольна точка.
Я колись сюди хотів приїхати, але так і не приїхав. Реально, всі сюди їхав, я пам'ятаю його відос, блін.
Так да, тож я з того відоса і взяв маршрут.
А, да?
Да, в нього під кожним відосом є ссылка на маршрут.
Ага.
Он тобі ж треба робити в описанні відео.
Так я додаю маршрути з тріпів. Друзі, хто катав трип по моїх маршрутах, позначайте мене в інстаграмі, я вас буду репостити.
Нема там, що робити.
Закрито, да?
Да. Там замок зсередини.
Ось в які гарні місця мене привезли ті почки. І реально кайфовий лісокчик такий, в якому теж щось приїжджать і готовить. Я хочу зняти скоро відос. Рубрика «Катаємо, готуємо». Сюди мене приїжджать, навіть з наметом. Кайф. Ставили магазик. Ну як смачно пахне, чуєш? Тут що тут готовлять? Шаурму чи що? А, ми вже під'їжджаємо до якогось монастиря. А що за монастир, розкажи людям? Ну, давайте під'їдемо, розкажемо, да?
Під'їдемо. Під'їдемо, розкажемо, без спойлерів.
Все. В тому магазі, який я знімав, ми нічого не купили, от хіба що тільки оцю воду, того що там одна ковбаса і горілка. І все. <laughs> Просто багато ковбаси, багато горілки. Там чуваки сидять, вживають, так би мовити. Не наша, не наша ком'юніті.
Їдеш з нами? Я теж погнав. Найкращий момент в даній покатушці.
По суті, класно. Куда ти нас прив'єз?
Я не вез.
Міша, куди ти нас прив'єз?
Гурбинський чоловічий монастир.
Ти шариш за, за, за цей монастир?
Ні.
О, ми йдемо в якесь підземелля.
Там так так злазить. О, там світло включене.
Пока. О, такі тут а, музей є під землею.
А, тут вихід є, алло.
Он зразок пістолета кулемета. Під тодішній патрон. Щось схоже на сучасний патрон дев'ять міліметрів. Зразок, як викопана граната. Тут знаходиться пороховий заряд, воно підривається, ця частина тут є прорізі, розривається. Вражає воно не настільки, як самим вибухом, а осколками.
Щось тут ще якісь експонати, якісь осколки, уламки, да?
Це гільза.
А, гільзи.
Це крупнокаліберна з кулемета або снайперської гвинтівки. Це з крупнокаліберного кулемета гільза.
Ну, взагалі, я тако скажу, що коли я починаю розказувати на своїх відосах щось про історію, про місця, в які я приїжджаю, то в мене утримання аудиторії падає, і тому я розумію, що це вам нафіг нікому не потрібне. Тут давайте краще зацінимо вусики цього чувака. Хорош. Типи мене сьогодні так зненацька зірвало, я вже сьогодні ввечері планував брити ноги. Але от сьогодні... <laughs> Коротше, сьогодні ще їду так, все, останній раз, коли я їду з волосами. Далі ви мене бачите тупо без волосів. Тут взагалі суперські поляни. Да взагалі шикардос. Сюди приїхати з наметом. От навіть у вільному доступі є отака тринога, на яку можна підвішати якогось казана. Тоже якось шампура сюди кинув. Все, сидиш біля кастрика. Шикарне місце. Ми покидаємо це славне місце. Ну, поки ми.
Ми покидаємо цей trip.
Він постійно ці фрази вже заминав.
Ми не вивезли. Ну що, ми під'їжджаємо до підйому.
Міша, рівність телефон, тримай.
Середній градієнт, якщо я не помиляюся, вісімнадцять градусів. О, полетів. Полетів дурень. Зараз він здохне. Буквально через там. А, вже здох.
Чувак катає. Що він катає?
Крос-кантрі. Він, блін, научений вже. А я скажу, що взагалі ми то обхили любимо. І іменно на обхилах качаються ноги, а не на спусках. На спусках качається самооцінка.
Я вже доїжджаю цей підйом. Підйом загальним займає по часу хвилини півтори-дві. Це зараз я показувати не буду. Те що я зараз не дуже фотогігієнічний. Ну і в принципі все. Нічого складного немає. По важкості плюс-мінус як Кунинський по градієнту. Але, на щастя, тут асфальт, то доволі нескладно їхати. Вон хлопці доїжджають. Низький, я секунд тридцять чекав. Ну да, він легкий, він десь як Кунинський.
Який там обхил, я його взагалі не відчув. Як нефіг делать.
Там буде пару невеликих апхілів, ну там сімдесят один метр набрати.
Але дот.
Воно зазвичай буде таке.
Все, поїхали.
А от і спуск десять градусів по Екатерині. Що я вам скажу в підсумку? Там Екатерина невеликий такий відрізок, після неї теж такий спуск, такий самий, але вже по асфальту. Що я вам скажу? Больно! <laughs> Прям дуже я відбив все. Яйця в тому числі. А тут виявляється, що Мішані це ще й перша сотка, перший дальняк в сезоні. А він тут, блін, дай боже. А Вовчика це теж перший, да?
Ні.
Вова.
Ловиться другий вроді.
А в мене вже третій. Реально навіть сьогодні загара отримали. Сьогодні яке квітня?
Сьогодні сьоме квітня.
сьоме квітня вже з загаром якимось. Добрий день. Ми закінчуємо цей trip. Як trip? Дальняк? Що, що я все називаю тріпи? Як, пацани, ваші враження? Нормально, кайфово.
В принципі, легко, але так як перший дальняк, то з непривички болять ноги, є кріпатура.
Плюс ми мало їсти взяли.
Да, плюс ми дуже мало їсти взяли.
Ми розраховували на магазин, а він був.
Але в магазині було тільки бухло і закус.
Та ти стоїш зараз, блін, взяв з собою подіка на дальняк, їде, пш, от паровоз от нього дим якийсь іде, блін.
Якщо я їду і парю, значить все легко. Коли я подіка ложу в карман, то тоді може бути щось сложно.
А, вже є дев'яносто п'ять і два, у вас пацани скільки вийшло за сьогодні?
Зараз скажу. сімдесят чотири і вісім.
Сам маршрут сімдесят чотири вісім, але ви ще по мене їхали, зустрічали мене, то це десь у вас виходить вісімдесят п'ять.
Там близько дев'яноста.
Ну, то що, що, все, люди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вам ще буде коротенький там під музику кадри, як я їду з Ж Д додому, добиваю сотку. Але, в принципі,
Ну і все, пока.
Я типа взяв покупка була собі фонарик мотор.
Чому я скоротив ці двадцять кілометрів на вельчику? Тому що вже капець як холодно, капець як темно, і в мене нема фари. Ух, і трохи все-таки втомився, бо соточка в нас вийшла. Кому цікаво, то е, бюджет цього дальняка, це оті батончики, оця електричка, по, е, все вийшло сто п'ятдесят гривень. Нормально такий дальняк за сто п'ятдесят, який ти запам'ятаєш на все життя. Все так було швидко, в останній момент все вирішували. Я думав, знімати чи не знімати. Чуваки кажуть, тоді знімай, буде нормальний контент. Ну, щось не знімали. І якщо все-таки мені відео подобається, то воно на ютубі, на ютуб вийшло воно, я його виклав. Додаємо до бюджету дальняка ще сорок два гривні. Все-таки я не втримався, заїхавши поїсти щось. Ота булка, яку я вже з'їв, була за десять, того ж там цілий день лежала на вітрині, ви там, типа, зменшили ціну, а високо мені залетіло взагалі прекрасно. А ця з яблуками за вісімнадцять, це взагалі космос, це розрив просто шаблонів. Кайф. Дистанція за сьогодні сто один крапка два. Соточка вийшла, я вже вдома.